Всім привіт! От вийшла трохи на прогулянку в ліс. От і думаю зняти таке невелике відео. В лісі зараз взагалі така от мрачна атмосфера, вітер. Але знаєте, мені це взагалі ще більше подобається гуляти, але просто рука трохи мерзне, але нічого. Знаєте, мені настільки добре гуляти в лісі, що я не знаю, <laughs> тільки би тут гуляла взагалі. Я деколи думаю, що, Боже, дивлюся якісь відео, як люди перебираються жити в ліс. І думаю, я їх, напевно, вже навіть розуміти починаю. Я тут, до речі, в селі, тут, ну, як сказати, і живу біля лісу, і далі так місце від цивілізації, можна сказати, так приїхала в село. Але мені тут набагато краще, ніж в місті. От знаєте, в лісі взагалі інакше. Повітря, от все, я не знаю. Я готова там відказатись від прогулянок по якихось там торгових центрах, по тому всьому. А просто бути тут ні людей, нічого, просто ліс, вітер, свіже повітря. І отак от. І думаю, покажу ще вам, не знаю. От. Як тут все є. А так мрачно. От. Такі от.